Христос Воскрес! Дорогі люди, от я собі так от живу спокійно, нікого не чіпаю. І тут мені приходять повідомлення всякі, всякі коментарі, що я людей ігнорую. Як я так смію робити? Я думаю, ви <laughs> не розумієте взагалі, про що там йдеться. Певні люди не розуміють. Я спеціально зробив запис телефону, скріншот, відео. Там, де я гортаю кількість повідомлень. От зараз ви його тут побачите. Подивіться до кінця. І то все, що ви зараз бачите, це є за один місяць часу. За один. Розумієте, я YouTube е, просто закриваю. Кожну секунду чи кожну хвилину мені приходить якесь, якийсь коментар, якесь питання. Телефон просто баламкає без перестанку. Я то виключаю, бо то жити неможливо. І якщо ви думаєте, чи хтось думає, що я сижу постійно в телефоні і чекаю, кому би то відповісти, ну ви дуже сильно помиляєтеся. Я відповідаю на коментарі по мірі можливості. І ще одне, якщо відео виходить, високий шанс того, що я прочитаю ваше повідомлення чи вашу, ваш коментар в перший, другий день. Далі воно опускається вниз, і я вже фізично його не бачу. Якщо ви, хтось там написав мені на якомусь там відео, не знати якому, я його не бачу. Перепрошую, але так є. Якщо ви хочете зробити якийсь такий зараз маленьку рубрику питання-відповіді, будь ласка, напишіть мені свої питання під цим відео. У вас є два дні, щоб я побачив ваше повідомлення, ваш коментар. Я виберу, може, п'ять гарних питань і запишу відео. Всім гарного дня, Христос Воскрес!